А ну, народ, вгадайте, де я є. Поки будете гадати, мене вже тут не буде. Ну та ладно, не суть. Получив, отримав запрошення від хлопців із Apn group на їхній семінар, де представлено багато техніки, понятно, що не вся, але великий вибір, який можна подивитися, пощупати, посидіти, завести, проїхати і так далі. Я давно вам ще казав, да, що хоч і змоги купити той чи інший агрегат немає, але є змога побачити, подивитися, пощупати, посидіти, покататися. Це є позитивно. Соответственно, якщо є ця можливість у мене, то буде вона у вас, хоча б через екран це все діло побачить. Приїхав я один із перших, люди вже потихеньку під'їжджають, з'їжджаються. Ну, я не люблю бути як ото, не то що останнім, але опоздавшим. Тому що е, коли опоздав, наливають штрафну, це один момент, а другий момент, коли ти заходиш на мероприятие те чи інше, соответственно, на тебе дивляться всі. А так, коли приїжджаєш перший, то дивишся ти на всіх. Значить, що я вам хочу в цьому відео розказати. Сьогодні проходить класний захід е, від Apn group у прекрасному, красивому місці, яке має назву Мис Доброї Надії. Хто в курсі, той в курсі. Хто не в курсі, то загугліть, подивіться, тут можна і гарно відпочити. І зараз, поки це все не почалось, я зніму вам, покажу, що тут сьогодні представлено. Ну а ви не забудьте підписатися на канал, ну це принцип по бажанню, а обов'язково поставити лайкос. І напишіть свою думку, свій коментар про ту чи іншу техніку, яку хотіли бачити би в себе в господарстві, що вам більше подобається. Да? Понятно, що все залежить від того самого, але мрії є мріями і мрії повинні здійснюватись. Значить, з чого почати? Поки там люди там знаходяться, давайте почнемо із прицепної техніки. В принципі, ви вже її всю бачили. Сьогодні представлено два агрегата прицепні, да? Ну і третій це сівалка. Це у нас є компактор від Гаспардо, я вже вам його показував не один раз. Був він на площадці, ну а зараз знаходиться тут. Це мощний гаспардовський компактор, який, мабуть, метрів шість. Я впевнений в цьому, що не три, не чотири. Правильно? Правильно. Таке діло нам сьогодні показують, покажуть. Дискова борона, теж Гаспардо. Ну, я думаю, теж, мабуть, метрів шість. А це може, може, цей... Де там ті таблички? Я ж нікого, ні в кого не запитував, що воно по длині, по ширині яке. Зараз тут вам накажу, да? Не бачу я таблички. Табличку то бачу, так там вряд ли писатиме ширину, да? Ну то ладно, все одно великий, мощний, під великий мощний трактор. Дискова борона.
Прес, так само ви це й бачили. Сівалочка, та, що доктор приписав, яка має гарне транспортне, це саме головне на сьогоднішній день. З висівним крону, а це кучерявий висівний, де повітря додуває, повітрям додуває зернину отуди вниз, щоб вона впала іменно туди, куди потрібно. Потім іде оце кольосико, яке прижимає нашу зернинку. Потім вже йде основна прикатка.
Открыли, глянули.
По-моєму, да, тут електропривод, то є це потужна сівалка.
Снять крышку.
Самий більший плюс – це її транспортне. Ну і другий, і особисто для мене, це те, що суцільний один бак, де можна працювати з погрузчиком телескопічним чи ем те-зоном, неважливо, що той збег сюди висипав і поторохтів. Ось бачите, кроно.
Потом, получается, если вы
І вона, бачите, навіть підключається під ісовбас. Це є позитив. Так, пошли з цього краю. Знімемо. Тут стоїть отакий монстр. Ось дивіться, що я сам собі побачив і сам собі посмі... по- поулибався, скажімо так. Дивіться на цього фенда, який він, скажімо так, лисий. В порівнянні з цим. Понятно, що це різні моделі, але просто конструктив самого лобового. Гляньте, воно так заходить аж, да? Про цей трактор ми знімемо окреме відео, тому що це така модель, яка дуже популярна в Європі, але не сильно популярна у нас, скажімо так. У нас вже всі привикли до дев'ятсот тридцять шостих, дев'ятсот сорок других, дев'ятсот тридцять дев'ятих, ну отаких фендів. Пишіть, що з цього все і зайдемо. Тут, звісно, все здорове, все велике, все красиве. Ну да, така техніка якраз для таких, як ми, маленьких. В кавичках, правильно? О, бачите, теж є AdBlue. Тут космічний самоліт. Охренеть. На жаль, немає сьогодні тисячки на виставці. Тисячка, мені кажеться, там вообще. Ух ти ж, блін, сідушечка. Що робить сідушечка? Це комфорт. Ваший комфорт. Скільки кнопочок, скільки всього. На це техніка, звісно, класна. Що тут вам розказувати? Ну що тут розказувати? Світ можна включити. Вперед, назад, оце ж, мабуть, штучка, це ручник. Екран тут, екран тут. Ну, це великий, великий трактор для дуже великих гектарів і потреб. І бокова така комфортна. Ну да, нормально сидіть. В принципі, нічого не мішає. Зеркала класні, що, поки, що є і звичайне, і те, що мертві зони показує.
Так. Пошліть назад. Щось там шипить. О, це, оце мені нравиться, коли підсвіточка є. Бублики такі, да? Мощь. І кожен трактор по-своєму гарний, да? От недавно були в Масеї, да? Де чотири, був представлений чотириста двадцять п'ять сил. Чим той трактор поганий? Як з виду так ми дивимося. Та теж хороший. Але ж, як кажуть, фен – це флагман. Пам'ятаєте минулий рік, коли Вальтрочка отут стояла, е, отам вона далі, по-моєму, ні, маленька стояла Вальтра, і висів в Амазоні. І я оце на цій локації, на цьому місці, як ото кажуть, закохався в отой розкидач, який був, який, собственно, висить уже тепер на Масеї. А в цьому році, ось дивіться, прекрасний розкидач Гаспардо. Я так прийшов, пройшов до нього, подивився. А цивільно, нічого поганого про нього і не скажеш. Я не знаю, що він коштує, дорожче, чим е, е, Амазоні, чи дешевше, е, хай поцікавлюся. Але виглядає, я б сказав би, даже й очень-очень нічого. Бачите, тут все ледовське стоїть. Має на Амазоночки стоять обичні, обичні, да? Вон щіточки якісь, ось бачите. Теж, я думаю, тут електроніка он стоїть, якесь щось, щось похоже на електроніку. Ну, це би менеджер все подробно розказав. То було б зрозуміло. А що там всередині не видно? А всередині отак. Такий хороший, хороший з виду, візуально мені подобається. Як на ділі, не готов сказати. Та думаю, ну, чим воно буде погано. Ось красавчик, дивіться, який. сімсот двадцять четвертий. Це, мабуть, десь плюс-мінус двісті плюс ко-, е, кінських сил, да? І от він такий, як B Z Blue, бачите? Пошліть сюди посидим. Та тут теж красота, дивіться, йо-моє. Принцип теж, тільки все зменшено чуть-чуть в варіанті. Ну да, посадка, звісно, відрізняється від того, ну той же ж і більший. А тут, бачите, це, мабуть, класно, коли під фронтальний навантажувач, або коли цей трактор, допустим, десь там працює, я не знаю, в сараях, де корови, свині. Що з погрузчиком, і йому треба глянути наверх. Шторка. Тут все те саме, підлокотничок, що надо, крутілочки, вертілочки, всякі. Чук-чук-чук-чук. Клас. А новеньким пахне як. Тут хлопці щось ревізію наводять. Бардачочок. Чи щось он чоловік щось забув, чи що?
Щось не щось шука. От бачите, вийшов з трактора, дивіться, що помітив. Дворник на цьому є, на боковому стеклі. Освітлення, звісно, та ти що. Ночі працюєш і не хочеться спати. Бо я оце неодноразово, коли працюємо ночі, ну, очі аж зліплюються. Я не привик просто ночі працювати. Мені лучше рано зранку почати і пізно вечором закінчити, чим е, ночі працювати. Це для мене жах. Але ж коли великі гектари, то, соответственно, ж, е, люди печуть сутками. І головне, що коли працюєш ночі, це освітлення. Ну і от сьогодні ще є два тракторці ось Вальтра. Цей ви вже бачили, цей, в принципі, що про нього вже розказувати. Цей ви і так без мене бачили. А ось ось такий маленький. Скільки він кінських сил? сто тридцять п'ять. сто тридцять п'ять кінських сил. Тобто невеличкий, в червоному кольорі, але він уже, бачите, йде з AdBlue. Те, що і на тій моделі двісті тридцять п'ять, що мені подобається, оці штучки, вихлопна і воздухан класно зроблені. Так, тут а що? Похоже на Масей, але чуть не Масей, да? І оце, оце, звісно, штука, да? На МТ-зона ми що робимо? Ставляємо підігрів за дві з половиною тисячі гривень. А тут йде воно з завода. Підігрів двигун, завів, як має бути. А що, тільки дві пари гідровиходів? Тю, малувато, я б сказав би, да? Хоча, а на сівалку оце в мене стільки гідровиходів. Піднять, опустить. Ні, піднять, опустить один і скласти другий. Тобто, виходить два, да? Ага, в принципі, в принципі, хватає. Да? Ну, оце дивлюся, ну, похоже, що капець на Масей, як у мене в малому. Ну, воно ж корпорація Ахко, хто не в курсі, корпорація Ахко — це Вальтера, Фенди, Масеї, все воно, це все діло в одному. Де воно там робиться, що воно робиться, я не готовий сказати. Але чого воно все одне на одне похоже, тому що воно десь з одного, десь з одного взято. Ось. Ідентичне. Що в Масеї, що тут. Що пробка, все кольорами навіть однаково. Тільки оцей же лонжерон мощніший, тому що тут сто тридцять п'ять кінських сил. Вихлопна, бачите, як всі люблять. По стоїчки, не мішає там огляду. Ну, бачите, зробили цивільно. І тут так класно. Кармашки є, тут, мабуть, акумуляція десь стоїть, я так думаю, ну не знаю. І оце дивіться, в Масеї в себе зняв отут ступеньку і от тарабанив до сварщика, щоб він зробив дядь Вітя, ну, той в курсі діла, той зробить так, як має бути. Кріплення під вогнегасник. Оце теж, вроді імпортна техніка, да? Ані на одному я не зустрічав, що було передбачене місце під вогнегасник. А це, це, це потрібна річ. То дядь Вітя зробить, ну це все далі в інших відосах я вам покажу, розкажу. Зараз зробимо такий просто коротенький огляд, подивитися, що сьогодні представляють хлопці із Apn group.
Да, народ, я вам що казав, кажу, ой, йо-моє, і буду казати, нове є нове, імпортне, чи воно наше, але воно нове. Ти сідаєш в нього, там муха не цей той, запах, яка не яка надійність, яка не яка гарантія, дивлячись знову ж від агрегата, від виробника і так далі. Але воно нове, воно повинно проробити якийсь моторесурс заявлений, да? А БУ – це кіт в мішку. Можна взяти БУ і пекти десять років без ремонту, а можна взяти і на наступний день вже робити ту чи іншу е- проблему, яка виникне. Тому, тому, що я вам скажу? Пішли далі, он, до монстра. Я не знаю, чи це такий, зараз глянемо, як той. Той у нас який, дев'ятсот сорок шостий? По-моєму, да. Ні, дев'ятсот тридцять дев'ятий. А це? А, а це дев'ятсот сорок другий. Це ще більше прогрівається, тут буде тест-драйв. Можна буде проїхатися, покататися. Велика, мощна, красива, надійна техніка. Дивіться, які реснички класні. Так, як я й казав на початку. Хоч немає можливості купити таку техніку. Я вряд сумніваюся, що вона, у мене та можливість буде за все моє життя. Але є можливість посидіти, покайфувати. Зараз закрию, щоб не шуміло. Ось дивіться, що тут пише, що малює, хоч би нічого не нажати та не поїхав. Хто тут понімає? В общем, шукайте знакомі цифри. Я там нічого не понімаю. О, отут я понімаю, це мигалки роблять. І це автопілот. Ось бачите, люди потихеньку під'їжджають. Ті, кому прийшло запрошення. По суті, я так сижу. дев'ятсот сорок другий, він, мабуть, відрізняється по кінським силам, да, получається. І десь, може, щось е, по електроніці. В принципі, все те саме, що і дев'ятсот тридцять шостий, на якому ми сиділи на початку. Ух ти, йомай, навіть для телефона є, диви. Наверно ж для телефона, я правильно понимаю? Та, наверно. Отакі апаратики, народ. Це так коротенько зняв, показав. Е, в принципі, це все діло можна подивитися на площадці е, в Полтаві, е, в компанії Apn group. Можете приїхати, подивитися, щось подобається. Не вся техніка лінійка представлена. Хотілося б, звісно, і фендів маленьких, да, побачити би такі на сто десять кінських сил. Ну, тільки я впевнений, що той фен буде на сто десять кінських сил коштувати як як п'ять-шість М Т зонів. Ну, образно так, це моя думка. Тому що вони користуються попитом в Європі, до нас вони, ну, не, не доходять, мабуть, із-за цінової політики, тому що фен буде на порядок вище коштувати, на нього буде спрос малий. Моя така думка, не знаю. Так що так коротенько я вам показав, ще знімемо іменно відео про двісті сорокового, по-моєму ж, да? Подивитеся, напишете свою думку, що вам подобається, не подобається. Мені подобається. На жаль, на жаль, можливості купити немає ні ту чи іншу техніку. Але є хоч можливість посидіти. Так що ви пишіть коментарі, ми погнали зараз покофіюємо, чи як воно там називається там на початку. Ну, а потім все інше, там ще, так розумію, будуть представники, які будуть розказувати за те, за інше, за свої агрегати, за той самий висівний апарат Кроно. Це доволі непоганий апарат висівний, і це, можна сказати, скоросна сівалка. Вона е, може сіяти п'ятнадцять кілометрів, якщо я правильно пам'ятаю. Спокійно, без ніяких запитань. Ну, я не знаю, зніму, не зніму, краще е, приїдьте або зв'яжіться з менеджером, які продають Гаспардо, і там уже все це діло узнаєте. Ну, а на цьому завершую. Дякую всім за увагу, всім подякував за перегляд. Зустрінемося в нових відео.